Отак, от хто хоче, пише нам теж наш глядач, він невгамовний, де він тут? А, ні, вгамувався начебто. Розумієте, от, наприклад, як знайти, ким знайти роботу? От е, кухарі потрібні в Києві, їх багато потрібно кухарів. Офіціанти потрібні, роботу офіціантом знайти е, дуже легко. Роботу кухарем знайти дуже легко. Роботу касиром у супермаркеті знайти легко. Але хтось з вас каже, це не надто оплачувані професії. Слухайте, у мене знайома, е, працюючи офіціанткою в дуже хорошому, правда, ресторані, і вона велика умнічка, вона вміє догодити е, найвибагливішим, найрозбещенішим, найнеадекватнішим, найкапризнішим клієнтам. Вона, щоб ви розуміли, за п'ять років роботи офіціанткою сама заробила собі на квартиру. Тому хороший е, працівник завжди зможе заробити. А хто ще потрібен? От виявляється, високі є зарплати у водіїв у сфері логістики. Звісно, різні водії, різний автотранспорт є, але дійсно у Києві є серйозний кадровий голод. Потрібні працівники, руки потрібні. Не треба казати, що роботи немає. Е, є ліниві люди, які не можуть знайти роботу. Але робота, вона є. Он, водії, кухарі, продавці. Ну, коротше, багато людей. Дмитро Новицький, директор Київського міського центру зайнятості. Дмитре, добрий день. Це з нами на зв'язку.
Доброго дня, студія.
Дмитре, от не маючи якогось такого, о, якоїсь такої супер фахової підготовки, наприклад, журналіст – це професія, ну, з вулиці не зайдеш, якщо ти не маєш якоїсь освіти. Там, ем, я не знаю, в ай ті потрібна спеціальна теж освіта, хоча айтішники добре заробляють. От які спеціальності в Києві є затребуваними і на яких, в принципі, можна заробляти непогані гроші, щоб можна було і житло собі дозволити знімати, не прямо конуру собачу, і можна було дозволити собі навіть щось там купувати пристойно, і навіть відкладати, і шукати ту роботу, яка буде тобі в задоволення, щоб ти мог фахово реалізовуватися.
З початку поточного року до Київського міського центру зайнятості звернулося три тисячі сімсот безробітних.
Боже, а чого так мало? Це мало.
Це ті, що офіційно звернулися до нас і стали до нашого центру на облік. Півтори тисячі з них вже наразі працевлаштовано, і на обліку на поточний стан тисяча сімсот п'ятдесят знаходиться безробітних.
Угу. Угу.
Ну, переважна сфера – це транспорт, освіта, охорона здоров'я та торгівля.
Угу.
Загалом у нас наразі сім тисяч шістсот вакансій. Тобто, ну, можна порівняти, що сім тисяч шістсот – це набагато більше, ніж у нас безробітних <laughs> зараз. Ми можемо запропонувати людині, яка має, ну, недостатньо досвіду, наприклад, ми можемо запропонувати програми з навчання, підвищення кваліфікації, перекваліфікацію або навчання за робітничими професіями.
Також для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю, людей старше сорока п'яти років ми пропонуємо ваучери навчання, які компенсують навчання вартості тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Угу.
Ну, вже в поточному році близько п'ятисот осіб скористались цим.
А чому, яким професіям можна навчитися за цими ваучерами? Ну, тридцять тисяч – це непоганий ваучер, можна чомусь і навчитися.
тридцять тисяч можна взяти ваучер для отримання наступного рівня освіти.
Якого?
За, за, ну, наприклад, якщо людина є бакалавром, вона може стати магістром в цьому ж напрямі. Якщо вона має професійно-технічну освіту, вона може піти навчатись на бакалавра, на, ну, на рівень вище отримати.
Угу.
Якщо вона вже магістр, вона може піти, як у нас дуже популярно, на психолога, наприклад, для додаткового свого досвіду, який він може може виконати.
Ну, вибачте, Дмитре, а тут в мене одразу питання про доцільність використання таких державних коштів. Ну от е, людина піде на психолога для чого? Для свого, ну, задача, завдання все ж таки центру зайнятості працевлаштувати людину. А коли отримує людина, ну це непогано, треба, щоб люди навчалися, але коли людина отримує сертифікат на тридцять тисяч гривень, тобто отримує фактично державні гроші цільові, і йде навчається тільки просто заради свого власного особистого розвитку, і це ніяк не допоможе їй конкретно працевлаштуватися, то е, якби, а навіщо? Гроші ці, я не проти, що вони навчаються, але чого за мої гроші, як платника податків?
Значить, ці гроші ми бачимо результат в тому, що, наприклад, людина після навчання отримує вищу заробітну плату, переходить на іншу роботу, або, наприклад, відкриває власну справу, їй не вистачає навчання для того, щоб розпочати цю власну справу, бо у нас також є програми грантів.
Угу.
Також ми маємо гранти на відкриття та розвиток власної справи.
Угу. Ну от пише нам одразу наша глядачка Наталія. Вітаю, я інвалід, шукаю роботу, усім потрібні енергійні і так далі. Дивляться на палицю і все, діалог завершено. От е, люди, людина, от людина з палицею, вона ходить, я не знаю скільки. Причому, мені здається, тут по фотографії дивлюся, ця пані Наталя, вона ну, доволі молода, їй, напевно, сорок років. Це молода людина.
У нас є, ми, ми працевлаштовуємо в тому числі людей з інвалідністю. І в цьому у нас теж значний досвід. Роботодавці зараз потребують дуже велику кількість працівників, тому це трохи навіть полегшує нам роботу.
в цьому напряму, а також ми надаємо роботодавцям компенсації за облаштування робочого місця для людини з інвалідністю другої, першої групи. На другу групу ми даємо компенсації до вісімдесяти тисяч гривень. Якщо людина першої групи інвалідності, ми надаємо компенсацію до ста двадцяти тисяч гривень, що теж стимулює роботодавця, і якщо у нього були якісь перепони перед цим, що треба якось облаштовувати робоче місце, він розуміє, що ми, ну, компенсуємо ці витрати.
Угу. Ну от пише жінка, що їй сорок вісім, сорок вісім років. От які, умовно кажучи, який, а є у роботодавців віковий ценз, що після якогось віку вони, ну, о, роботодавці крутять носом і не хочуть брати людей?
Я вам скажу, зараз ми працевлаштовуємо людей навіть вже пенсійного віку, і роботодавці їх охоче беруть, тому що дефіцит точно дуже відчутний.
Ну от яка професія найбільший дефіцит в Києві? От куди прямо з руками, з ногами забирають? Аби кого?
Ну, робітничі, будь-які робітничі професії, вони це, ну, наприклад, маляр, електрогазозварювальник, ну, також,
Ну, наприклад. Ну, це важка фізична праця, погодьтеся. А от яка не важка фізична праця? І тут все ж таки, знаєте, газозварювальник це... Тут не кожен, не кожен навіть, хто пройде навчання, зможе цим займатися.
ну, ми,
Ну, от я б нічого... Мене десять років навчай газозварювати, я... Ну, вибачте, якщо руки з одного місця, то вони з одного місця.
ну, у службі зайнятості є центр професійно-технічної освіти, де,
Та це ясно, ну, але є люди, які профнепридатні до деяких речей, навіть здоров'я.
ну, якщо по здоров'ю, дивіться, наприклад, у нас є деякі мережі супермаркетів, які от принципово спеціально беруть людей з вадами, наприклад, слуху чи інвалідності.
Угу.
Тобто багато бізнесів вже самі стають потроху соціально відповідальними. І тому, ну, ми співпрацюємо також з роботодавцями, і у нас є прямий з ними діалог, і ми можемо працевлаштовувати, ну, в принципі, будь-яку людину, яка бажає.
Зрозумів вас, Дмитре. Я вам дуже дякую. Дмитро Новицький, директор Київського міського центру зайнятості.